Налобний ліхтарик від українського бренду, який продається в Україні, в Європі та в Америці. В мене на каналі на оглядах було багато різних ліхтариків, різних брендів, але щоб було настільки просте керування і настільки потужне червоне світло, це в мене вперше. Дивіться, червоне світло і для нього аж чотири режими. Перше, друге, третє і четверте. Зараз у майстерні повна темнота, і цей ліхтарик світить червоним на першому положенні. Мабуть, в майстерні вам не сильно зрозуміло, друзі. Дивіться, як він валить на вулиці. Це просто капець. Зазвичай ліхтарики червоні, ну тільки там щось під ногами бачиш і все. А тут дивіться, наскільки далеко він червоним лупашить. Дивіться, до забора приблизно метрів двадцять, і він туди досвічує. Це четверте положення. Це просто фантастика. Такого я ще точно ніколи не бачив. Окей, ну тут же є ще біле світло людське. Дивіться, як світе воно. Це на першому положенні. Видно під ногами, далеко не світе. Тепер вмикаємо другий режим. Ось так на другому. По суті, світло все ближнє. Це третій режим. І є у ліхтарика ще четвертий турборежим. Для цього треба натиснути червону кнопку. Дивіться, бац. Та де ви таке бачили від українського бренду? Це просто фантастика. Зараз піду на вулицю, покажу, як там, але ж ви вже бачите, да? Світло як вдень. Да, це четвертий турборежим, максимальний. Світло максимально ближнє, хоча видно, в принципі, десь за метрів двадцять-тридцять. Але ж на турборежимі, друзі, він просто не скидає свою яскравість. Як його включив, так він і працює на максималках. Спускаємось трошки вниз по вулиці. Бачите, да? Світить він недалеко, але якщо говорити про ближнє світло, то тут просто як вдень. Ось так це виглядає. Йдемо назад, вмикнув червоне на максималку, і отак він лупашить червоним. Де ви таке ще бачили, а? І так, по білому світлу нам заявляють тисячу сто люмен і сто сорок люмен для червоного світла, але тисяча сто на білому це в турборежимі. Червоне світло вмикається червоною кнопкою, як я казав, має чотири режима, довго тримаємо, вимикаємо. Пам'ять режимів є, вмикаємо і вмикається на тому режимі, на якому вимкнули. Основне світло тепле, вмикається чорною кнопкою, має три режими, раз, два, три. І турборежим вмикається червоною кнопкою. Бац, і світимо як вдень. Пам'ять режимів присутня також, на якому режимі вимкнули, на такому режимі він наступного разу і увімкнеться. З одного боку ліхтарика нам будували потужний магнітик, дивіться, бачите, як тримається. Вага ліхтарика витримується, нічого не відпадає. Вага ліхтарика разом зі шлейкою складає сто сімдесят грам. Ну а кому цікаво, зважу акумулятор. Вага акумулятора Рівно п'ятдесят грам. По комплекту маємо власне сам ліхтарик з акумулятором, шнурочок з ю ес бі на Type-C, інструкція на різних мовах, в тому числі українською, і ось такий по типу кейс для зберігання і транспортування ліхтарика. Ще нам поклали два запасних сальничка на той випадок, якщо ваші вийдуть з ладу. Нагадую, що клас захисту у ліхтарика ай пі ікс вісім, це значить, що він може працювати під водою на глибині до двох метрів. І так, викручуємо з цього боку. Крутити нам доводиться доволі довго. Раз, що ми тут бачимо? Бачимо Type-C-шечку і індикатор заряду. Тепер викручуємо з цього боку. Крутити вже не так довго. Бац, і що нас тут зустрічає? Нас зустрічає акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Ви в це вірите? І я в це не вірю. Тому беремо літокалочку, вставляємо і запускаємо тест. Ну і тест я запускаю прям такий, як треба. Не швидкий, а нормальний. Погнали! Відразу можу сказати, що з цього боку ніяких проблем нема. Акумулятор вставили, закрутили і забули. То з цього боку вам доведеться заряджати ліхтарик. Різьба дуже довга, дуже довго треба це відкручувати, але це не саме погане, саме погане те, що ви можете загубити кришечку. Був би тут кусочок металу, щоб можна було примагнітити, або якась мотузочка, було б набагато краще. Не видав цей акумулятор три п'ятсот, але три двісті видав. І це лише на вісім відсотків менше, ніж заявлено. І у той самий момент повністю розряджений акумулятор, але, як бачите, світиться в повну потужність. Це у нас перший, другий, третій режим, четвертий турбо. Окей, вимикаємо. По червоному вмикаємо червоне, на мінімалочках світе, середнє світе і максимальне також працює. Тепер подивимось, яким струмом заряджається ліхтарик. Вмикаємо сюди, тут уже все включено. Бачите, індикатор червоний загорівся, зарядка пішла. Ну і по суті зарядка відбувається струмом в півтора ампера і напругою п'ять вольт. Давайте подивимося, що нам покаже інший прилад, і він також фіксує майже півтора ампера. Зарядка відбувається потужністю в сім ват. Дивимось, чи працює ліхтарик при заряджанні. Біле світло раз, раз, раз. Дивимось турборежим. Турборежим присутній без питань. Вимикаємо тепер червоне. Перше, друге, третє. Всі режими при заряджанні працюють. Якщо чесно, я трошки в шоці. Дивіться, я акумулятор виняв повністю, він просто стоїть на зарядці, індикатор зелений по типу все заряджено, і ліхтарик працює без акумулятора. Тобто ви можете просто тупо під'єднувати його до павербанка і користуватися без усіляких обмежень. Будь ласка, червоне, все як треба, все працює. І такої штуки я не бачив ще на жодному ліхтарику, який був у мене на огляді.
На зарядці без акумулятора максимум, що вони можуть світити на якоїсь там мінімальній яскравості, але так, щоб всі режими працювали, це вперше. Враховуючи ту ємність, яку я наміряв в ліхтарикі і струм, яким він заряджається, можна сказати, що він зарядиться повністю приблизно за дві години. Так як ліхтарик може працювати навіть без акумулятора, просто під'єднавши до нього павербанк, можна з'ясувати, скільки на якому режимі він буде працювати, знаючи, що енергія вбудованого акумулятора дванадцять і шість ватт годин. І так, біле світло на першому режимі споживає нуль двадцять три вата, на другому один п'ятдесят п'ять, на третьому один шістдесят вісім. Турборежим в таких умовах, на жаль, не вмикається, тож максимальне споживання один і шістдесят вісім ват. Тепер дивимось червоне. Перший режим нуль чотири, другий нуль дев'яносто вісім, два і два і максимальний чотири і шість. Цифри маємо наступні. Біле на першому режимі буде світити п'ятдесят чотири години, на другому вісім годин і на третьому сім з половиною. І червоне на першому режимі тридцять одну годину, другий режим тринадцять годин, третій режим шість годин і максимальний режим буде світити три години. Але це просто фантастично. На червоному світлі він споживає майже п'ять ват. Так, друзі, є в мене ще деякі речі від цієї компанії. Скоро будуть огляди. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Кому відео було корисне, лайк, підписка знову ж таки. Ну а посилання на товар, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.